Дивіться, тільки вчора було тут дуже чисто. До речі, всім привітики у новому відео. Тільки вчора тут було ще чисто, помита посуда. Сьогодні у нас недільний день, тому всі їдять. У нас були вареники, які я вам не показала, як ліпила, тому що зранку була ще заспана і взагалі сьогодні неділя, і нічого не хотілося робити. Перемиваю ось цю гору посуди. Я не знаю, звідки в мене береться стільки посуду. Нас 4 людини в домі і стільки посуду. Це ми отак от поснідали, і я дещо там готувала. Ну, при тому, що я готувала і мила після себе посуд, після того, як я готувала. І ось це от стільки посуду, не обманюю, до нас ще приходила в гості на вареники, ми запросили свекруху. Знаєте, у мене вареники в неділю асоціюються з таким чимось домашнім. Просто, хто не знає, я виросла в селі, і у нас в селі майже у кожній хаті в неділю обов'язково у всіх є вареники. Це ще я пам'ятаю таке зі свого дитинства, і зараз, якщо ми приїдемо в неділю до моєї мами, то там обов'язково будуть вареники. Я не знаю, чому так, чому саме вареники в неділю, але це якийсь такий звичай, і до кого не зайдеш, у всіх будуть вареники. Як бачите, у мене тут помічниця, без неї я нікуди, вона мені помила трішечки посуду, допомогла, і вона мене тут відволікає, щось просить, то мам, іди сюди, то подай, ну, як з дитиною. Вона мені хоче все допомагати, я їй це дозволяю допомагати трішки, якщо це так в міру, знаєте, якщо це не шкодить нічому. І вона мені тут з задоволенням приходить допомагати, тому що з Ростіком вона щось там пограла декілька хвилин і прийшла знов, як же ж гратись там, якщо тут така цікава ігра. Можна погратися з мамою. Тут ще якась чоловіка лоток, якого він забув у машині, він мені його привіз. І раковина знову у мене забилася. Я так і не купила цього крота, казав чоловік, що потім буде йти з роботи та й купить. І ще от залишки вареничків, які зранку ліпилися, я їх приморозила, тому що нам було забагато. Я їх приморозила, вареники були з картоплями. І поставлю в морозилочку, якраз буде на один раз відварити і поїсти. Тут помічниця все мені допомагає, маленька хазяєчка. Їй це дуже подобається, дивіться, з яким вона задоволенням робить. Це для неї прям, дивіться, який розвиток мілкої моторики. І в простих речах. Пограється мукою, то вона мені ще допомагала ліпити з Ростіком. Ну, діти, звісно, допомагають мені завжди.
Ми сьогодні весь день вдома, тому що на вулиці дуже мокро. Ангеліна відкрила там тумбочку в кухні і побачила цей компот, який я закривала літом з черешень. Будемо відкривати перший цьогорічний закритий компотик. Так, мені певно, що треба дві руки. Представте, я відкривала щойно ось цією відкривачкою, і в мене відламалося кусочок от, банки, нащербилося. Коротше, закриваю, пити його вже не можна, це треба вже банку винести. Я зараз візьму інший, зайка, я візьму інший. Бачиш, баночка лопла, не засмучуйся, баночка лопла, у нас є ще такий. Вкусно? Смачно тобі? Ось ця кружечка, стаканчик за тебе, їм дуже подобається, вони з нього п'ють по черзі. Другий відкрила, другий нормально відкрився, я не знаю чому, так певно, що щось з банкою. Зараз я його вилию і поставлю в коридор, щоб ніхто вже з нього не попив, і викину банку на смітник. Ми сьогодні цілий день сидимо вдома, тому що у нас, дивіться, яка неділя, дощ. Вчора було так жарко, дуже сильно було жарко, а сьогодні дуже мокро і дощик. Хто питав, який у нас поверх, дивіться, у нас перший поверх, але під нами ще є складське приміщення, тому в нас майже як другий. Бачите, як ось той другий, це теж перший рахується під нами, теж є, ну не ось такі от вікна, як навпроти, прям такі, але там просто ніби як підвальний склад, <laughs> я не знаю, що там, ну, щось таке, але у нас теж дуже високий перший поверх, майже як другий, на рівні ось того поверху. Я сьогодні така максимально розслаблена, якщо чесно, я навіть не була на вулиці, мені нічого не потрібно було, я сьогодні не нафарбована. Ну, така от в нас неділя, можливо, я вийду за продуктом, а може вже нікуди не піду, бо не хочу. Майже все в нас таке є, бажано було би вийти на вулицю, хоча б подихати свіжим повітрям, але там на вулиці дощик, Ростік. Що, зайка? До нас ще зранку приїхала на варенички бабуся, я не знаю, казала я це чи ні, якщо то повторюся, і вона забрала з собою Ростика, вони десь там поїхали, прогулялися по центру міста, у нас був день міста, і вони прогулялися, але на вулиці дуже мокро, вони сходили ще у кафе, провідали подругу, повернулись додому, а я включила і прямо зависла. Був ще чоловік до обіда, зайка, зайка, вилиєш на мене прям. Був ще чоловік до обіда, і ми включили інспектора Фреймута і дивилися пані Ольгу. І такі, знаєте, на розслабоні просто нічого не хочеться робити. Ми вже втомилися від того всього. А завтра, якщо не буде доща, приступаємо знову до роботи. У мене ще щось таке вискочило на обличчі, я не знаю, що, просто болить, гулька болить, я вже треба не трогати. <laughs> Я вже замазала і мазала, і припікала, і прижигала, воно все одно Щось таке є. Зараз, можливо, щось пограємо з дітками, якусь гру, та й будемо готуватися завтра в школу, будемо готуватися на завтра в школу і поставлю, що ще чоловікові готуватись на роботу. Коротше, цілий день не вилажу з цієї нори. Галіна там ще й зайнята дуже. Переодіну її, бо вона допомагала мені мити посуд і вийшла трошки мокра. Вона все хоче мені допомагати. Ще цього хлопчика, який десь, десь, десь пропав. <laughs> Ростік, ти де був сьогодні?
Вінні-Пуху.
Вінні-Пуху. У нас є таке кафе, йому вже років дуже-дуже багато, бо ще я була маленька і туди ходила. І Ростіку теж воно дуже подобається, називається Вінні-Пух.
Ми там їли дві желешки.
Що їли?
Одна желешка була з персиком, одна різнокольорова і ще картошку фрі з сирним соусом.
З сирним соусом? Ну, коротше, Ростік теж відпочиває, сидить він в телефоні, щось там займається своїми справами. Хочеться в таку погоду тільки лежати під одіялком і нічого не робити. Мені ще треба полити вазончики. І ось цей от щось взагалі вуха звісив, певно, що йому було жарко. Я по ньому орієнтуюся, коли треба поливати <laughs> вазони. Він зразу спускає вуха. Якщо йому недостатньо вологи, то він спускає свої вушка. Так, я зараз відкрию ось це от суперфіле. Ого-го. Відкрию це філе і поставлю його варитись. Я ще не знаю, що це буде, але поки що поставлю варитись, а сама піду, обіцяла з дітьми погратися, йду з ними гратися. Ні, ну ви подивіться на цю шкодницю маленьку. Ангеліночка, золоце, Лілюська. Подивіться в ці очі, подивіться в ці очі. А що це ти таке зробила? А, ти розкинула всю білизну? Хіба так можна було?
Ні.
А мама як буде сваритися? Ну-ну-ну. Подивіться, які в мене тигрулі, тигрик і тигренятко маленьке, да? Доця, покажи, у тебе навіть хвостик є. Я дістала їм вже тепленькі кігурумі, тому що в нас сьогодні 12 чи 13 градусів, а от він, опа. І в квартирі так достатньо прохолодно, свіжо, відкрите вікно, тому і так прохолодно. Поки я брала водичку полити вазона і ставила м'яско варитися, то тут стався розбор білизни, да? Дьо, давай складемо тепер?
Ні.
В основному домашні справи вже таки пороблені, у нас вечір, все інше залишимо на завтра, завтра буде день, ми нікуди не спішимо, <clears throat> тож вирішили пограти з дітьми ось цю гру Джанго, чи як вона називається, але Ростік щось там переписувався з моїм братом по телефону, там у них важливіша місія була, вони щось там переписувалися, то ми з Ангеліною грали по-іначому. Тут він мені каже, виправи, будь ласка, слово, бо він не міг його написати, не міг вимовити слово кольоровий, в нього як не корольовий, то ще якийсь получався, і каже, виправи мені, бо я як чую, так і пише, знаєте, так і пише корольовий. То ми тут з Ангелінкою сіли грати, я будую, вона там розбирає.
Ну що, наші любі підписники, дякуємо вам за перегляд і не підписникам теж, ті, хто тільки приєднався до нашого каналу. Ми вам бажаємо мирного неба. Ось такий наш недільний вихідний. Ми зазвичай любимо неділю проводити більш активно, але так як сьогодні на вулиці у нас дощ і така от погода, тож ми провели його саму-саму найлінивішу неділю, яка тільки може бути. Тож всім пока-пока. Гарного вам настрою. Дякуємо за перегляд. О, все ти показувала. Застіснялася.
Хвостика тягну.
Все, пока-пока.